Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка може коштувати кожному ФОПу чималих штрафів. Це реальна історія про те, як один приватний підприємець вирішив не показувати частину свого доходу в декларації. Але податкова служба завдяки сучасним автоматизованим системам знайшла ось цю загублену суму. Про що йдеться? Дивіться, ФОП отримав оплату від юридичної особи за послуги чи товари. Але кошти надійшли не на підприємницький рахунок, а на особисту картку. У декларації він цей дохід не показав. Водночас юридична особа включила платіж у свої витрати на підставі акту, рахунку та платіжки. У звітності юридичної особи ця операція відображена офіційно, як господарська, а у формі 4ДФ як дохід, виплачений ФОПу. І от коли податкова система робить перехресну звірку даних, вона бачить: юридична особа звітує про оплату, ну скажімо, 30 тисяч гривень на користь ФОПа, а в декларації самого ФОПа цієї суми немає. Система одразу формує сигнал про розбіжність, і ФОП отримує вимогу надати пояснення. У більшості випадків така вимога швидко перетворюється на дорахування податку та штраф. Чому саме штраф? А тому, що податкова вважає, ФОП занизив свій дохід. Бо згідно з податковим кодексом, доходом єдинника вважається дата надходження коштів на будь-який рахунок, неважливо, підприємницький чи особистий. І в такому випадку застосовується відповідний пункт податкового кодексу, який ви бачите на екрані. Якщо виявлено заниження податкових зобов'язань, донарахована сума збільшується на 25%, а ось при повторному порушенні протягом 3 років вже на 50%. Ось дивіться, такий приклад. Не показано дохід 30 тисяч гривень. Донараховано єдиний податок 5% – це 1,5 тисячі гривень. Штраф 25% від цієї суми, тобто 375 гривень. Ну і, звичайно, додається пеня за кожен день прострочення.
Друзі, щоб уникнути таких проблем, потрібно дотримуватись двох простих правил. По-перше, усі надходження, які мають ознаки оплати за товари або послуги, слід включати до доходу, незалежно від того, на який рахунок вони надійшли. А по-друге, якщо працюєте з юридичними особами, зберігайте акти, рахунки і платіжні документи, щоб суми в декларації збігалися з тими, що бачить податкова. Перевіряйте свої операції та ведіть облік уважно. А на цьому у нас все. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться ним з колегами. До зустрічі у нових відео.